Всім привіт! Хочу сьогодні в такий для всіх християн значний день привітати вас з Рождеством. Побажати всім, щоб саме перше наскорше, щоб закінчилася війна, щоб ми знову зажили мирно і могли славити нашого Господа. Також сьогодні такий прекрасний день, світить сонечко, такий морозець, як колись. І дайте віриться, що за вікном йде війна. Хочу, щоб всі сьогодні згадали і помолилися за наших хлопців, які віддали життя і далі віддають і охороняють наш сон. От. Взагалі згадали наших предків, батьків, які були, якщо є можливість відвідати цвинтар, сходити, помолитися за них. Подякувати Богу за те, що ми прожили такий важкий рік. І надіятися на краще. От. Я хочу поділитися таким невеличким відкриттям, яке я отримав. Коли людина приймає Бога, от іменно як Бога, от хто такий Бог? От так от подумайте, да? Я почав собі задавати питання, хто такий Бог? Бог це є, він є в тобі. Ти є кусочок того Бога, ти дитина Його. От. І коли ти розумієш і сприймаєш Його, цього Бога так як Бога, да, тобі неважливо, що про тебе подумають люди. Тобі не важливо, де ти живеш, з ким ти живеш, як ти живеш. Головне, що Він з тобою. Головне, що Він є в тобі. Тобто, якщо в тебе на першому місці в житті Бог, якщо ти живеш по совісті, ну, бо совість – це є Бог. От якщо говорить совість, значить це говорить Бог. Тобто, якщо людина живе по совісті, значить вона вже живе з Богом. От. І якщо ти так живеш, то тебе не можуть засудити, тебе не можуть щось забрати, тобі не можуть там щось подарувати, бо все, що в тебе було подаровано, тобі вже подарував Господь. Воно вже є в тобі, в самому. І коли люди це починають розуміти, їм стає настільки просто жити. І коли Бог управляє їхнім життям, тому що Він знає, ти не можеш знати, ти собі можеш напланувати там все, що завгодно, але в кінці кінців воно все одно вийде так, як Він хоче. Дехто, в мене є дуже багато прикладів, що люди приходили до Бога, вже їх приносили просто, бо вони ногами не хотіли прийти. То повідморожували ноги, вже на колясках приїжджали, і все одно Бог як захоче, ти прийдеш до нього, ну, в будь-якому випадку. Або просто, якби, не прийдеш. Тобто, Ну, це така філософська тема. Ну, я хотів би сказати те, що якщо ти є з Богом, тебе не можуть засудити, тебе неможливо щось забрати. Бо то, що в тебе саме найдорожче, воно є в тобі, воно є отут, от, тут, в тобі, в твоєму серці, в твоїй плоті, в твоїй душі. Оцей Бог, його неможливо вирізати, його неможливо випалити, його неможливо нічого з ним зробити, бо він завжди є. Тебе можна посадити, з твоїм тілом можна зробити все, що завгодно, але його з тебе вигнати не можна. Він ніколи від тебе не відречеться. Якщо ти з Богом, ти вже маєш все, що тобі потрібно. Тобі не потрібна дорога машина, найкраща дружина, взагалі все, що тобі треба, тобі дасть Господь іменно настільки, наскільки тобі треба. Розумієте? Тобто, чого деякі люди мають гроші, а деякі не мають. От для мене було таке відкриття. От в житті кожної людини завжди були якісь такі періоди, коли от йому так ні з того, ні з сього щось повезло так случайно, хоп. І згадайте собі, кожен згадайте, куди ви поділи ті гроші, що ви з ними зробили? Ви побігли в церкву, може, десятину занести? Ви помогли комусь, ви зробили, от що зробили? І я такий самий був. От зараз я по-іншому поступаю, мені Бог відкрив це. Що перше треба поважити Бога тими грошами, а все остальне вже, ну, це вже не є важливо. От. І коли люди, а дехто, хто отримав ті гроші, він спочатку зробив щось добре, а потім потратив їх на себе. І Бог йому то в 10 разів примножив, в 100, в десятки. Розумієте? А це те же саме, чого Господь не дає далі? Чого не дає, якщо ти там неправильно поступив з тими грошами, там, чи з чим, ну, неважливо з чим. Бо ти як ти отравишся просто ними. От дивіться, я чув десь таку, одна розказувала, не буду говорити, хто, неважливо. Тобто, наприклад, ви дуже заможня людина, і у вас немає ніяких ну, наслідників, можна сказати так, ну, по-російськи наслідники. А є тільки якийсь брат чи сестра, вони дуже сильно п'ющі. Ви розумієте, що якщо ви дасте йому, то все, що от ви помираєте, от завтра, післязавтра вас не буде. У вас є вибір, або записати на дитячий будинок, або віддати йому. І ви розумієте, що якщо ви віддасте йому, то все. Він просто після вас зразу через пару днів буде разом з вами. А так хоч буде деякий якийсь шанс, що він може щось зрозуміє і справиться. Так само Бог. Якщо він бачить, що він тобі дасть ті гроші, і ти просто сойдеш з ума, як то кажуть, просто злетиш з катушок і буде тобі здаватися, що ти сам Бог, то де ж він тобі дасть ті гроші? Гроші дають тим, хто може пізнати Зрозуміти, для чого ті гроші. За ті гроші можна добро зробити, можна щастя багато зробити, можна ощасливити багато людей, можна багато людей, багатьом людям допомогти, а не просто запхати їх в себе, блін, у вигляді ковбаси дорогої, чи сиру якогось, чи горілки, чи наркоти в гіршому випадку. То розумієте? Отак люди і сортируються на тих, хто з Богом, і ті, хто без Бога. І навіть якщо би ти був самим багатою людиною на світі, якщо в тобі немає Бога, то то все піде прахом. Піде прахом, нічого з толку з того не буде. Тому що якщо гроші не дають користі, то вони дають... Ну, тобто, якщо ти кожен день не стаєш кращим, то ти стаєш гіршим. Кращим ти стаєш для Бога, а гіршим ти стаєш для сатани. От і все. Зрозумійте, нема щастя ні в грошах. Я кажу, щастя не в грошах, а в їх кількості. Ні в кількості, ні в грошах. В тому щастя точно нема. Щастя є отут. Його не можна купити за гроші. Так само, як кохання не можна купити за гроші. Так само, як здоров'я не можна купити за гроші. Його можна, якби, попробувати, <laughs> як продовжити за гроші. Але то все. Якщо Бог не дав здоров'я, то ти його ні за які мільйони вже не купиш, не восстановиш нічого. Тому на це є Бог. А щоб Він нас любив і поважав, нам треба любити і поважати Його. І тому, коли ми стаємо і кричимо до Бога: Боже, почуй мене, ти задай собі питання, а ти Його чуєш? Його ти чуєш? Відкрий Біблію, почитай, там же все написано, все написано, все між рядочками треба просто почитати, відкрити серце своє, тобі там все буде зрозуміло. Я теж раніше не міг читати, зараз вмію. От. І там все дуже чітко написано, як жити, для чого жити, чому жити. Пройшло десятки тисяч років, а люди такі, як були, такі й лишилися. І нічого не розуміють. І це насправді дуже страшно. Я дякую Богу, що я зараз розумію ті речі, ті, які я не зрозумів раніше. І надіюся, що я і весь дім мій буде служити Господу. Дякую всім, всіх з наступившим Різдвом. Славте Господа, моліться, і все буде добре. Вітаю!